Близько місяць виконує обов'язки начальника управління освіти пані Катерина Горохівська. Ми за цей час дуже багато зробили. Перша приємна новина – це що місто Львів чи не єдине місто в Україні, яке в цьому році виплачує надбавку до Дня вчителя вісімдесят відсотків. Хтось виплачує п'ять, хтось десять, хтось п'ятнадцять. Ми належимо до тої невеликої кількості міст, які оплачують вісімдесят відсотків, щоб всі розуміли, якщо ми сказали, що освіта є пріоритет, тоді треба це підкреплювати фінансово. Друге питання. У нас багато було розмов стосовно реформ в освіті. Я переконаний, що ми це повинні робити дуже виважено і маючи повагу до освітянського середовища. Ми провели багато дискусій, тому сьогодні ми будемо пропонувати певні рішення. В дванадцятій годині буде засідання виконавчого комітету, на якому ми скасуємо рішення виконавчого комітету по нових структурах. Завтра на пленарне засідання сесії міської ради я буду виносити пропозицію, щоб внести зміни до ухвали, яка була прийнята. Суть тих змін буде наступна. Ми доєднаємо існуючі районні відділи освіти до управління, щоб, як я і говорив, була одна вертикаль і один центр прийняття рішень. І ця ухвала буде вступати в дію з першого січня дві тисячі дванадцятого року. Тобто треба робити все виважено, інтелігентно, маючи повагу до освітянського середовища. Вже наступні кроки будемо обговорювати тоді, коли буде готова ситуація. Тому що, на превеликий жаль, трошки завчасно були ці кроки, не до кінця вони були підготовлені, і мені приємно, що ми це вчасно зрозуміли і сьогодні пропонуємо ті рішення, які розуміє освітянське середовище.